На поліцію, сусіди. Дитина на поліцію прийшла, вона не має як пройти.
Марія Лизанюк показує свою хату з іншого боку затопленої дороги. В цьому місці річка розмила більшу частину шляху, тож пройти вбрід неможливо. Марія Лизанюк розповідає, що щоразу після розмиття зруйновані ділянки підсипають щебенем та землею.
Це такі паводки йдуть, оце такі водощі, ти це насипали, ти це опять, ти це опять отако. Що шкода коштів отако просто дурно топити.
Ганна Марфієвич також живе у селі Кохан. Каже, підвозу продуктів та ліків немає, тому за необхідності мусить переходити затоплені ділянки пішки.
А ну, наприклад, зараз і хтось захворіє, та і лікарство аж у Довгополі туди, де, звідки ви піднімалися сюди. Аж у Довгопіллі найближче. Є аптека, а взагалі Білоберізька О Т Г там є і, і у Верховину. О, поліклініка.
Іван Юрчук, житель села Кохан, працює у сусідньому селі Довгополе. Каже, до місця роботи приблизно два з половиною кілометри в один бік.
При собі бачите, треба завжди би були резинові чоботи. І паличка. Бо тут на цих переходах треба, щоб хотівши перейти перехід, треба паличку прощупати, щоб не попав десь, щоб не попав, я знаю, там в далеку глибинь таку. тридцять-сорок хвилин. В одну сторону, так. А якщо я машину їду, то п'ять-десять хвилин.
Житель села Довгополе, депутат Білоберізької сільської ради Василь Копильчук показує труби під дорожнім полотном, які мали би відводити воду, однак не витримують навантаження.
Потрібно робити гарні якісні мости, хоч то, напевно, буде дорожче, але вони будуть служити. А ці труби, вони і неефективні. Якась гілка чи колода, чи навіть якийсь з дерева корінь, він забиває ці труби і потім дорога вимивається.
Голова Білоберізької громади Дмитро Іванюк розповідає, без автомобільного сполучення зараз перебувають близько вісімдесяти людей громади. Ще стільки ж жителі села Перехресне Верховинської громади, які також користуються цією дорогою.
Думаю, що близько сто п'ятдесят чоловік десь вони не мають сполучення. Що швидка не приїде, ні, якщо, не дай Боже, якесь легко там пожежа, теж не добереться.
Найбільше, за словами Дмитра Іванюка, у громаді постраждали десять ділянок доріг місцевого значення, які перебувають на балансі обласної військової адміністрації, та ще у п'яти місцях пошкоджені шляхи комунального підпорядкування.
Починаємо писати акти обстеження, і потім будуть складати дефектні акти, і кошториси, і тоді будемо десь говорити у суми.
Зі слів Дмитра Іванюка, дорогу у селі Кохан підтопило на вечір вісімнадцятого червня. Відновлювальні роботи розпочнуть, коли з дороги зійде вода. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.